Всіх вітаю! Сьогодні будемо готувати дуже смачні бублики по-новому. Нам потрібно бублики взяти та ковбаску. Я її розподілила по половинці. Надягаю наш бублик на ковбаску. Також я приготувала пательню, додала трошечки масла і одягаємо наші бублики. Дивіться, як гарно. Викладаємо гарненько. Ще одну беру ковбаску. Та надягаємо бублики. Ось так. У нас все дуже гарненько вийшло. Бубликів не залишилося. Ось так. Далі я заливаю їх молоком. Краще, напевно, розділити. Ось десь так. Змащуємо все майонезом. Можемо все промазати гарненько, як забажаєте, як вам зручно. Далі додаємо сир та у духовку. Насолоджуємось смачними бубликами з неперевершеним смаком, які варто спробувати. Всім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі, випікаємо!